Привіт, друзі! Всі ми розуміємо небезпеки і ризики сьогодення. Війна ведеться повсемісно, і для наших ворогів немає поганих способів наносити уражень та дестабілізувати країну. Потенційними цілями можна вважати всі публічні простори, місця скупчення людей, навчальні заклади, державні структури, центри надання послуг, і цей список можна продовжувати нескінченно. Також потенційним ризиком варто вважати кількість неврахованої в Україні зброї. Це ті причини, з яких державні та частні ініціативи шукають та запроваджують технічні рішення для сприяння роботі правоохоронних і силових органів, охоронних служб для виявлення загроз, попередження терористичних актів і загалом покращення криміногенної ситуації. Сьогодні я розповім вам про одне з таких – систему для виявлення металевих предметів і подальшого доступу на територію від компанії ZKTeco. Ви на каналі Secur крапка U A, з вами Андрій Євдокимов. Сподіваюся, цей випуск буде корисним і цікавим. Приємного перегляду! Складається ця система з двох основних елементів – це рамочний металошукач і напівростовий турнікет. Вони інтегровані один з одним через релейний вихід металошукача та вхід тривоги турнікету. Цей зв'язок дає можливість побудувати наступну логіку. Спочатку здійснюється перевірка людини на наявність захованих металевих предметів. Якщо їх немає, рамка дає зелене світло на прохід, на турнікет передається відповідний сигнал і він відчиняється. Якщо ж металеві предмети здетектовані, рамка передає тривожне спрацювання, дає відповідний сигнал службі безпеки, турнікет не відчиняється, а людина, що не пройшла рамку, залишається на додаткову перевірку. Важливо розуміти, що робота цих технічних засобів малоефективна без відповідних регламентів та організації поста охорони в зоні проходу. Це інструмент, який допомагає виявляти потенційні небезпеки, але подальші дії по перевірці, якщо вона необхідна, здійснюють уповноважені співробітники. Це рішення може бути доповнене іншими технічними засобами, такими як ручні металодетектори для огляду осіб, які не пройшли рамку, рентгенівські сканери сумок. Критеріїв підбору максимально ефективної конфігурації досить багато, починаючи від ступеня важливості та потенційної вразливості об'єкта та закінчуючи бюджетом на реалізацію. Тепер трохи деталі про саме обладнання, яке ми використовували для побудови цього охоронного шлюзу. Арковий металодетектор ZKTeco Z K D двадцять один вісімдесят дає змогу швидко виявити наявність металевих предметів, прискоривши цей процес для великих потоків людей, порівняно з використанням звичайних ручних засобів детекції. Мабуть, кожен проходив через подібний в торгівельному центрі, на вокзалах, аеропортах. Принцип функціонування цього обладнання: при проході людини крізь рамку перетинаються інфрачервоні промені, і рамка переходить в режим сканування металу. Його пошук виконують вбудовані в бічні панелі датчики. Чим більше датчиків, тим більш точно рамка може виявити місце знаходження металу в зоні виміру. Ця модель має вісімнадцять зон виявлення металу, три вертикальних стовпців зон та шість горизонтальних рядків.
Кожна зона має двісті п'ятдесят шість рівнів чутливості датчиків. Ви можете налаштовувати ці зони як завгодно, незалежно одна від одної. Наприклад, на рівні голови встановити мінімальну чутливість, а у поясній зоні навпаки виставити чутливість на максимум, тоді D двадцять один вісімдесят буде реагувати, наприклад, на перочинні ножі і навіть лезо. Важливо розуміти, що детектуватися будуть будь-які предмети із подібним вмістом металу, як потенційно небезпечні, це у нас ножі, гранати, вогнепальна зброя, так і звичайні гаджети. Тому наша рекомендація – організовувати зону, в якій особа, яка проходить перевірку, мала б можливість викласти у кошик свої побутові речі перед проходом металодетектора. Наприклад, при використанні системи в навчальних закладах заздалегідь надати пам'ятку про підготовку до проходження металошукача з рекомендаціями мінімізувати кількість металевих предметів у своїх рюкзаках та кишенях. І зі списком побутових предметів, які можуть викликати сигнал металошукача. Це термоси, їжа в фользі, мобільні телефони, ремені тощо. Перед проходженням через металошукач необхідно дістати зі своїх рюкзаків, кишень, сумок усі металеві предмети, викласти у спеціальну корзинку, яка буде розміщена перед ним. Процес проходження організовується таким чином: прохід через металошукач по одному, не тримаючи в руках металеві предмети. Після проходження можна забрати свої особисті речі з корзинки. Якщо ж металошукач спрацьовує під час проходження, необхідно повторно перевірити наявність металевих предметів та пройти додаткову перевірку. Подібні регламенти допомагають пришвидшити процес перевірки та забезпечити безпеку учнів та персоналу. Повертаємось до функціоналу. Якщо під час проходу рамка виявила метал, відбувається сповіщення, подається звуковий сигнал і лед стрічки на самій арці світяться червоним. Місце розташування об'єкта на тілі для зручнішого пошуку буде відображатися ввімкненням цієї лед стрічки на рівні з детектованого предмету по висоті, а також ввімкненням або лівої, або правої стійки відповідно до того, в якій зоні детекції рамка виявила метал. Якщо світяться обидві стійки одночасно, метал знаходиться в центральних зонах детекції. На вбудованому у верхню панель ел сі ді дисплеї відображається кількість людей, які пройшли через арку, та кількість тривог. Налаштовується арка теж на цьому дисплеї кнопками керування або за допомогою дистанційного пульта. Металошукач зроблений з пожежобезпечних матеріалів, має захист від перешкод і програму самодіагностики. Живлення у D двадцять один вісімдесят від мережі від ста до двохсот сорока вольтів, споживання до вісімнадцяти ват в режимі сканування. За відсутності людини в площі рамки детектор знаходиться в неактивному режимі, завдяки цьому оптимізується споживання електроенергії. Робоча температура від мінус двадцяти до п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. Монтується вона доволі швидко і не потребує сторонніх жорстких кріплень. Перемістити її при необхідності в інше місце займе зовсім небагато часу. І маса її у зібраному вигляді п'ятдесят кілограмів. Розмір цієї арки два і два метри в висоту, вісімдесят п'ять сантиметрів в ширину і п'ятдесят вісім сантиметрів Завтовшки. Такі габарити підходять для будь-якого приміщення і, в принципі, для будь-якої людини. Завдяки релейним виходам модель двадцять один вісімдесят можна легко приєднати до вашої охоронної системи, синхронізувати металошукач з виконавчими приладами, як варіант з турнікетом, що ми і зробили. І тепер декілька слів саме про нього. ZKTeco T S тисяча Pro – це електромеханічний напівростовий турнікет триподного типу, компактне рішення для організації контрольованої зони проходу. У комплект постачання входять сам турнікет, блок живлення двісті двадцять вольт, вбудовані світлові індикатори, а також ріжки триподного механізму із кріпильними елементами. При необхідності до турнікета під'єднується опціональний дротовий пульт керування, який встановлюється у охоронця. У випадку, коли наше завдання не перевірити права доступу особи, а перешкодити її подальшому просуванню і організувати додаткову перевірку, у функції ідентифікації особи немає потреби. Турнікет виступає просто в якості виконавчого пристрою, який реагує на спрацювання і подальші логічні команди від аналізуючого пристрою. В нашому випадку це рамочний детектор. Хоча більш часте класичне завдання турнікету – це забезпечення режиму перевірки прав доступу, а за потреби облік відпрацьованого часу. Для цього підійде турнікет тріпод T S тисяча одинадцять Pro, у який вже вбудовано два зчитувачі безконтактних карт, завдяки яким відбувається ідентифікація відвідувачів і контролер, який опрацьовує інфо з карт і додається до софту скуд або обліку часу. Ця серія турнікетів має пропускну здатність тридцять проходів в хвилину, а кількість обертів штанги розрахована на один мільйон циклів. І це дозволяє відмінно впоратися з великим потоком людей. Турнікети ідеально підійдуть для управління та контролю доступу на прохідних державних об'єктів, офісних будівель, шкіл, підприємств та об'єктів інших сфер діяльності. Турнікет має функцію антипаніка. Штанга автоматично опускається в разі надзвичайних подій та забезпечує вільний вихід. А ел і ді-індикація відображає піктограми для інтуїтивно зрозумілої взаємодії з користувачем та забезпечення високої пропускної спроможності в обох напрямках. За допомогою програмного забезпечення ZKTeco Z K Bio C V Access можна налаштувати різні права доступу, підрахувати, скільки людей пройшли та у котрій годині. Робоча температура турнікету від мінус двадцяти восьми градусів Цельсія до шістдесяти. Виготовлений він з нержавіючої сталі. Комбінація цих двох пристроїв у рамках єдиної системи дозволяє не тільки використовувати сильні функціональні особливості кожного з них, а й, поєднавши їх, отримати додаткові можливості. У портфоліо компанії Secur багато подібних кейсів, коли для вирішення функціонального завдання ми створюємо технічне рішення, спираючись на свій досвід, експертизу та знання про можливості кожного окремого пристрою. Для тих, кого зацікавило дане рішення або є необхідність розробки інших проєктів, наші контактні дані в описі до цього відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей!